Щодня ми продаємо близьким, друзям, знайомим різні товари, послуги. Ми продаємо емоцію, що ми отримали від спожитого товару, від того продукту, від інформації, від послуги. І інша людина з зворотньої сторони, яка вас чує, купує цю інформацію. Саме так створюється інфобізнес, який продається в соціальних мережах. Афіліат-маркетинг, на якому заробляють дуже великі гроші. Афіліат – це реферальний маркетинг, де ви використовуєте різні соціальні платформи для того, щоб рекламувати різний бізнес, товари чи послуги і за це отримувати пожиттєву комісію. Якщо це вам відкликається або ви не знайомі з цим, залишайтесь зі мною на моєму каналі. Підпишіться, будь ласка, на ту соціальну платформу, з якої ви мене бачите. Мені це буде приємно, якщо ви розвиваєте свої соціальні платформи, я зроблю зворотню підписку, просто дайте знати, куди мені підписатись. Хочу бути максимально корисною для великої кількості людей і ділюсь саме крутим інноваційним проєктом, який змінює велику кількість життя людей, і чому б вам не приєднатися саме до цієї команди ком'юніті. Я створюю сама свою команду ком'юніті як із клієнтів, так і бізнес-партнерів, тому що ця платформа дає можливість бути як споживачем, просто клієнтом, грамотним, розумним, без переплат, адже тут ви можете купити преміум сегмента продукцію, згодом буде і послуга, вже є послуги. Це стосується TikTok Shop. Якщо ви хочете розвивати свій бізнес саме через TikTok Shop, будь ласка, долучайтеся до моєї команди, я розповім, як з цим можна більш детально познайомитись. І, звичайно, для тих людей, які хочуть себе спробувати у власній справі і масштабувати свій бізнес в понад двохсот країнах світу, у вас є саме можливість придбати франшизу за п'ятдесят доларів, і тут неважливо, з якої ви країни світу. Умови співпраці для усіх учасників цієї клубної компанії абсолютно рівні. У сумі п'ятдесят доларів дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди членство з клубною компанією, і десять доларів – це ваша щомісячна підписка. За цю щомісячну підписку клуб вам дає готовий бізнес під ключ з бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою, документацією про реєстрацію та маркетплейсом. І саме головне, що він вам дає готові реферальні посилання, як на ваш бек-офіс, де ви співпрацюєте зі своєю командою, так і на інтернет-магазин вже з готовою продукцією, з ціною, з описом, заробляйте і на цьому.
Цей інструмент від американської клубної компанії з назвою LiveGood, в перекладі яка означає «жити добре». Місія компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. Складено такий стереотип, що саме дорога продукція і є брендовою. Але засновники клубної компанії LiveGood ламають усі ці стереотипи і показують прозорість саме преміум сегмента продукції, тому що на платформі ви знайдете необхідні сертифікати всіх продуктів, які знаходяться на маркетплейсі, з точною перевіркою незалежних лабораторій з їхньою оцінкою та висновками та світовими сертифікатами про високу якість саме продукції. А ціна тут доступна і нижча на сімдесят п'ять відсотків від інших представників світового ринку у зв'язку з тим, що тут відокремлена мережева націнка. Клуб дає споживачеві продукцію майже по собівартості. І якщо ви бажаєте її купити саме за ціною учасника, ви можете сплатити один раз в місяць підписку в розмірі десяти доларів і купити будь-яку продукцію в тій кількості, якої ви бажаєте. Тут немає ніяких зобов'язань щомісячної закупівлі продукції і в подальшому її реалізовувати. Це не мережевий маркетинг, однак елемент мережевого маркетингу включений саме в бізнес. Коли ви приходите до бізнесу і купуєте франшизу за п'ятдесят доларів, ви створюєте свою команду ком'юніті. Від створення команди ком'юніті у вас є відповідні ранги, і від досягнення відповідних рангів ви маєте більший заробіток. Все це ви можете переглянути в описі даного відео, ви знайдете реферальне клікабельне посилання, за яким можете зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, і я вам раджу відразу зробити реєстрацію безкоштовну в лінії PowerLine, зайняти місце в глобальній структурі клубної компанії LiveGood. Це дуже важливо. Коли ви зареєструєтесь, ви вже будете бачити, яка кількість людей після вас зареєструвалась. Сьогодні в клубній компанії понад два мільйона підписників. Лише за тринадцять місяців своєї діяльності LiveGood підписав перший мільйон учасників і зробив виручку у сто мільйонів доларів. LiveGood – це багатогранність, це та компанія, яка дає можливість розвиватись в понад двохсот країнах світу, будувати свою власну справу, яку в майбутньому можна передати в спадок своїм дітям.
Підписуйтесь, розбирайтесь, пишіть мені свої запитання в телеграм-канал, який ви знайдете в описі даного відео. Кожному даю зворотній зв'язок і максимально працюю з кожною людиною для того, щоб вона зрозуміла, в чому полягає її заробіток і в чому будується її власна справа. Не бійтесь нових можливостей, це відкриття вашого потенціалу. Мене звати Жанна Вітко, і я вас радо запрошую до своєї команди.